Доброго ранку, малята! А ви знаєте, яке свято скоро ми будемо відзначати? Так, це свято Новий рік. Саме чудове, найвеселіше, яскраве і радісне свято. Малята, а ви хочете більше дізнатись про це свято? Тоді давайте ж разом дізнаємось, що ж це за свято таке. Новий рік – це свято чарівництва, чудес, подарунків та виконання бажань. На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний, щастя, злагоду, усе, хай до хат він нам несе. А яке дерево ми з вами прикрашаємо на Новий рік? Звичайно, це ялинка, сама довгоочікувана гостя цього свята. Хто це у вікно стукоче, увійти до хати хоче? От так гостя, вся в сніжинках завітала в дім ялинка, усміхається зелена, простяга гілки до мене, і запахло на всю хату лісом, хвоєю і святом. Малята, а чим ми прикрашаємо ялинку? Так, на Новий рік прийнято прикрашати ялинку різнокольоровими іграшками, кульками, гірляндами, дощиком, сніжинками. І ось коли ялинка прикрашена, всі діти чекають новорічного чарівництва. В святкову ніч відбувається справжня магія. На ранок під ялинкою малята знаходять подарунки. А ще на Новий рік прийнято вітати один одного. Малята, а ви знаєте, як на Новий рік потрібно вітати друзів чи родину? Треба весело з посмішкою сказати «З Новим роком!» Новий рік – це свято, що несе нам маленькі чудеса. Жодне інше свято не сповнене таких чудес. Новорічних див багато. Зараз ми, малята, дізнаємось про них, а зробити це допоможе нам чарівна торбинка, у якій лежать дивовижні предмети. Це росте на ялинці. На молоденьких ялинках їх ще немає, а на великих їх дуже багато. Цей предмет невеличкий, довгастий, коричневий. Його дуже полюбляють білочки і птахи. Це ялинкова шишка.
Це новорічна іграшка. Вона яскрава та блискуча. Її вішають на ялинку. Цей предмет круглий, буває маленьким та великим. Це новорічна кулька. В природі вона холодна та біла. В теплі одразу розтає та перетворюється на воду. Також це може бути прикраса для ялинки та будинку. Цей предмет може бути з паперу, дерева, пластика. Це новорічна прикраса – сніжинка. Малята, скажіть, яке свято до нас наближається? Це Новий рік. А яке дерево ми з вами прикрашаємо на Новий рік? Ялинку. Святкове дерево – ялинка. А чим ми прикрашаємо ялинку? Кульками, сніжинками, гірляндами, бурульками, різнокольоровими іграшками. А скажіть, як потрібно вітати зі святом Нового року? Потрібно з посмішкою сказати «З Новим роком!» Молодці, малята! Ми сьогодні стільки всього дізнались про Новий рік. Ви сьогодні добре попрацювали. До наступних зустрічей!